Слава Україні! Ще раз щиро дякую кожному з вас, хто бореться за незалежність, хто бореться за своє майбутнє, хто бореться за свої права, за найважливіші права кожного з нас жити і працювати, і впевнено дивитись в завтрашній день. Ми зможемо довести. Я впевнений, вся країна зможе довести ми гідні того, щоб бути. Самостійними ми гідні того, щоб жити в сучасній країні, і ми зможемо це довести в країні без корупції, без свавілля судів, в країні, де нам не розказують, як нам жити, і в країні, в якій кожного з нас є майбутнє. Ми боремось і ми переможемо. Влада сьогодні хитається, але не здається. Вона здає національні інтереси України, здає. Незалежність і перспективи кращого життя для кожного з українців. Питання, що сьогодні в Москві підписав Янукович? Від він там навіть прес-конференцію скасував, щоб не розповідати, під які застави отримав такий великий кредит знижку на газ, український народ має право знати. Що наобіцяв Янукович? Вони кажуть: ми не підписуємо Угоду про мітний союз а насправді про те, що підписують і ці окремі документи, якісь там пакети, ми повинні знати, що було підписано. Більш того, за нашу інформацію, Янукович використав країну як заставу з припромованих джерел. Стало відомо, що він підписав кредитну угоду на 15 мільярдів доларів під заставу українського майна, стратегічних об'єктів предприємств України, машиментування, літакобудування, енергетичних підприємств. Не виключно що і газотранспортну систему. Ми всі вимагаємо від Януковича інформацію, на яких Підставах і за що була підписана, підписана ці угоди, Україні потрібна влада, та, яка поважає свій народ, а не та влада, яка затикає рота кійками. Сьогодні Янукович, будь-за яку ціну намагається. Затриматись на своїх посадах. І ми розуміємо, що гарантії це все зробити, що в 15-му році залишитись. Але країна їх не може більш терпіти. Так? Вони шкідники. І я впевнений, що кожен з вас повинен це знати. Я не сприйму. Якогось рішення, яке дозволить Януковичу встановити сили і жорстко розправити з людьми. Вони вже почали це робити. Вони зараз прислідують тих людей, які приходили на майдан, і висловлюють свою думку нас не зламати. Ми будемо боротись. І я не в якому разі не продам і не залишу майдан. Ми всі залишаємось тут і будемо відстоювати право жити в вільній країні і право. Мати свій голос, право впевнено дивитись в завтрашній день. Вихід з країни тільки дострокові вибори, так? так. Янукович на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Якщо так, хай це накаже в чесної боротьбі. Я викликаю Януковича і хочу сказати, що він мій персональний суперник і викликаю його на ринг. Тільки перемога, тільки перемога, і ми зможемо довести, що ми боремось. І це дає нам сили за правду, за справедливість, за наше майбутнє. Слава Україні!